Всім привіт. Ми у мами. У нас сьогодні іменинник Леонід Іванович, якому виповнилося сьогодні повноліття у нього сімдесят років. А як його тихіше зробити? Чого воно оре? Оте. А, Філатея, ти не чуєш, да? Понятно, ну, молодость, не радість, чи дитинство. В общем, такий столик по-сімейному. Картошечка в духовочке, салатик, рибка, бутербродики. І ще тортик. А, піцу ще печем. В общем, поки так. Здравствуй, Ніна. Він іде.
Спитаю, мені ж нельзя з ним балакать, кричать на нього ж нельзя.
Повнолітня. Не можна на нього кричати. Так, так що это? Вон ще піцу робимо. Запікається. Ой-ой-ой. О, в общем, сейчас будемо сідати і по-сімейному святкувати. Привіт, ми за Філатею йдемо. Страдаємо, що там кот якийсь. Вчора, що хочу сказати. У нас Філатея почала пісять. Ну, знаєте, куди? В раковину ванной. Ну, хоч щось. <laughs> На горщик ніяк, понимаєте? Розумієте, ніяк на горшок.
И она, мама, знаешь, знаешь,
Ну, хоча б так, а потім до, гірш... до горшка дойдемо.
она потом, но потом она, конечно, каждую ночь: "Мама, мама".
Що? А ви закривати? Це попросила, мені дали ключі від ворот, щоб я машиною потім виїхала, бо свинячі дуже важко нести відра. Ну, в общем, Філатея наша почала пісюхать, оце хоче пісять, зніма трусики і біжить в ванну. Я її піднімаю, вона пісяє в раковину.
Так она солоденька.
Так вона вже спокійна.
На.
Ну, мам, не мам, ну нічого. Ну, зараз вона так навчиться, а потім потихеньку якось і до горщика, якось у нас взагалі, розумієте, ну ніяк з тим горщиком і все. Ну, вона саме, що подобається, що вона не пісяє. Не на пол, не на трусики. Вона проситься, вона розуміє, що цього робити не можна. Але ж на горшок ніяк. В общем, как-то так. Ну, а ми за красотой. Де вона там? Зірочка наша. Зіронька. Тихо. Тікай. Це. Добрий день. О.
Вона з ясенька. Добрий день.
Добрий день. О. А що це в нас тут за істерика? Пішли, доня, пішли. Ох ти.
Сказали взутися, і вона взувалась не на ту ногу.
Ні,
А.
Каже, не на ту ногу, все.
її, її пригостили печенькою.
А, ну.
Вона з'їла і ще хотіла. А ми кажемо, що вже нема.
А, ну.
Пішла, пішла. Мама тобі губи цілує.
Вона вже на дачі. Гусам насипали. Ось сюди ж перевезли. Так, і ці вже доїдають. Давляться, давляться. Чого ви давитесь? Залишилось у нас шість штук їх. Оця, мабуть, оця більша підуть. Да, ця сама велика. Підуть на Пасху. Ну, це, як я називаю, мікровош. Ну, а другі, ті, що ми привезли з села останні Дімкіни, ви знаєте, відходять, відходять такі, трошки вже більшенькі. Робляться.
Наталья, что ты там губы там, там грязно?
Філатея.
Ну ты, блин, ну что ты там робишь?
Філатея, а? Фу, кака, кинь.
Ну це ще лизала.
Ну, конечно, вона в нас все лиже. Все, погнали додому, мама. Помічниця ти моя, йдем. Йдем, виходимо. Мамі відра надо, Нелічка, візьми її.
Давай, Федор, давай, бери.
Я відра візьму. Ну, треба відра забрати. Ой, так, так, так. Все, погнали додому. Я тут взяла у мами рецепт рогаліка нашого дитинства. Нам матуся такі випікала в дитинстві. Перший раз печу, не знаю, що воно. Ну, ці все піде. Якщо воно солодке, значить смачне. <laughs> Да.
Чисто просто бомба.
Гарне тісто, м'ягеньке.
Да, да. Ой, я при- хотела проверить.
Це що ти зробила? Ага. Тісто пісочне. Не гаряче ще. Ну, да, я скуштую. Mm, угу. Да. Ну, знаєте, дешево і сердито. Тут тільки сметана, жовтки, мука, маргарин, сода і все. Куди пішла? В общем, отакі от рогалічки роблю. У нас тут хтось когось вітає з днюхай. Ага, що? Только я не можу понять, хто кого. А, девочкою тут цвіти. Все, я примерно поняла, що це може бути. Це прийшли поздравить, видно, хлопці. Може, чоловік на війні, чи його немає, він поздоровлення з днем народження прислав своїй дівчині. Прикольно, перший раз таке вживую бачу.
У нас у Валюші день народження. І це їй хрещена подарила отаку валідію в сторону кухні, щоб видно було. Кофту і штани. Ну, штани треба підшити. І все. Ще топік купила. Солодощі всяких он надавала. А Валя сказала, що лучше б колбаси дала. <laughs> Мама. В общем, така красотка.
Мне очень нравится.
Ну, бач, а ти не хотіла цю кофту. А ми її уламали. Тобі дуже йде. Привіт. Я, мабуть, вже вас всіх достала зі своїми новими роботами. Але ж таксі це добре, але нестабільно. То є, то немає, то таке. Я влаштувалася на роботу офіційно двірником в школу. Хочу вам трішки показати, де, ну, своє битовку, як то кажуть. Я вже тут навела порядок, щось я тупанула, треба було сразу засняти, як тут було. Тут дуже довго не було е, двірника. Сьогодні попрацювала і так непогано, вам скажу. Попрацювала. Трішечки даже порядок навела в битовочці. Я взуваюсь просто. Вже кінець робочого дня. Я збираюсь додому, зараз прийдуть дівчата і підемо філатейку забирати. Так от, зараз покажу вам чуток своє місце перебування, коли треба відпочивати. Погріться там, чайку випить. Таке, в общем, дивіться. Це моя битовочка. Ось вона отака. Там сімена будемо сіяти. Так, лавочка. Тут я прибрала, знайшла якусь штору, застелила, позамітала все. Це отак. Невеличка така кімнатка. Але ж я вам скажу, затишно. І слава Богу, це вже я трішечки навела тут порядочок. Тепер переходимо сюди. Це такий коридорчик. Тут граблі. Там треба наводити порядок, туди треба долізти. Заважає мені оце, бачите, бочка з піском. Ну, я її зрушити не зможу, але я бачу там яка ще далі тумбочка. В общем, трошки це все теж туди подальше позакидувала, бо двері майже не могла відкрити.
А тут теж такий склад. Проход дуже маленький, мені це не подобається. Буду вже в понеділок потрошку тут розгрібати. Теж наводить порядок. Це квіти. Якось так покидані. Це осінню був двірник. Такий собі, як мені сказали. І от виход. В общем, отак чую, вже дівки наче мої йдуть. Мені так кажеться, то теж тут трішки позамітала. Щас гляну. Да? Девочки мої йдуть.
Как ты нас услышала?
Та, я вас серцем чую, нюхом, нюхом. Все перекусили у бабусі.
И очень сильно, что аж живот болит.
А що ти їла? Ну, хвастайся, що смачне.
Э, бутерброды с колбасой и вот эти каши молочные.
Двері закривай. І кашу молочну. О, ну, каша молочна — це святе.
И чаем. Ага.
От. Оце отут я обітаю. Це в мене отаке.
А что это за двери?
Я не знаю, от така в мене битовочка.
Щоб тебе ховати.
Буду
С большими дверями.
працювати. Зарплата мінімальна, мінімалка. Але ж я вам скажу, все краще, ніж нічого. Ну, мені подобається.
А таксі.
Робота, я також работала на такій же роботі двадцять один рік, так що я не боюся такої роботи. А тут в мене моя територія. Сама собі хазяйка, як то кажуть. Головне, щоб було чистенько. Так що таке.
А таксі менше ти заробляєш.
Менше, в таксі то є, то немає, то. А тут хоч стабільність є якась. Так що таке. Всім привіт. Прийшла це на роботу. Зробила обход, поприбирала територію. Да щас оце сіла. Я чекаю електрика, бо в мене там в тому коридорчику немає світла. Може, замінять лампу, та вже діло к обіду. Та щось я прихворала. Так дуже горло болить. Отут щось, мабуть, лімфоузли повоспалялись. І зуб болить, коротше, якась вся поломана. І морозе мене, і ламає мене. В общем, якась, кажу, як, это, як, як корч старий. Але куди дінешся? Робота є робота. Працюємо. Трошки зайшла, брала з собою компотик. Тепленький попила, то трохи, знаєте, так на горло краще стало. Да і таке. В общем, новин у нас таких особих нема. Куча проблем, настрою нуль. Мабуть, у всіх так.
Ну, може, не у всіх. Ну, як то кажуть, Господь нам посилає із випробування ті, які ми зможемо пережити і перенести, да? От сподіваюсь, що це ж колись закінчиться, чи скінчиться, чи що воно. В общем, поки з чорної полоси чекаємо на білу. Чекаємо, щось робимо, тужимося, тужимося, як то кажуть, а висратися не можемо. <laughs> І сміх, і гріх. Ну нічого, все буде добре. Впевнена. Аби всі були живі і здорові. А то все можна пережити. Нема безвиходних ситуацій, як я завжди кажу. Безвиходна ситуація буває тільки з-під кришки гроба. Так що, такі мої хороші в нас діла, можна сказати, никаких. Нема чим порадувати так особо, чим похвастатися. В общем, якийсь такий період затяжний. Ну, таке буває, у мене вже теж таке було. Але ж нічого, і це переживемо. Прийшов до мене електрик, а там світло ні, не робить. Тут буде. Що світло мені не зробили. Спробували отак, ну там, он, бачите, таку лампу повісить, ну перебиті провода. В суботу прийде електрик і сказав, мені все поробить. І тоді буде світло, і буду розбирати оцей хламидник. Який, бо темно ж, ну що я тут, от дивіться, що я, що я тут можу прибрати? Бачить хто що-небудь? Я ні. Ну тож, і я про те ж саме. Нічого, все зроблять. Це переберемо, що до чого. І повикидати. Наведу порядок. І там. Так що таке діло. Оце поки готували вечерю, їли, Філатея батьківна навела порядок, а я всегда дівчатам кажу, почему у вас срач в комнаті? Ну, бачите, тут вони мені завжди казали, мама, це Філатея. Це наш Плюшенька. Плюша. Кс-кс-кс. Красивый мальчик. Найденыш. Полукровка вислоухая. Да, ти вислоуха і полукровка, такі замечательні кошеня, слухайте. І піся, і какає, і по столам не лазе. Ну, тут піся і какає в горшочок. Ласковий, спокійний, нешкодний, вообще сонце. Ну, я отклонилась від теми, гляньте. Це у нас.
Зато лежит он.
Да.
Нога за ногу.
С чувством выполненного долга. Оце лісапет мого племінника. Боже, йому, а скільки моєму племіннику? Я на чотирнадцять років його старше, це хлопцю тридцять років? тридцять один.
М, Бачите? Красотища-то какая, гномик. Батько колись його красив, він другий був. Це достали з підвалу, і у нас Філатея учиться крутить педаля на лісопеді. Що ти наробила оце, звізда? Да. Сьогодні в садочку її хвалили, сказали, що вона попісила на горщик разочек. Ну, в общем, как-то с такими большими перерывами мы то на горшок, то на раковину, то в садику наконец-то пописала на горшок. Ну, в общем, как-то так, да, Філатея? Да? Гляньте, гляньте. Це ж повний ігнор. Ти пузатий чоловік. Пузень. Та подушка, це вже, от не повірите, вона, я вже, може, і поки стирана, перестирана, я її вже бідолаху шила, перешила. Не можемо збутися, вже їй отаку подарили, пошили, нову. Нет, це все гіменце, а ота тряпка, те, що надо. Це вже якась, не я, я їй казала, заміж буде виходити, я їй на це, на придане. На свадьбі прям вручу. От збережу, їй Богу збережу. Якщо доживу, я подарю. А як не доживу, то попрошу дівчат, щоб вони преподнесли від мами подарунок на свадьбу. Ладно, будемо прибиратися. Вот это вот все. Та лягать спать. Як лягать спать? Кіно якесь подивимося. В общем, всім пока. Всім миру, добра і спокою. Всіх кохаю, цілую, обіймаю. Бувайте. Давай, вот так. Покажи. Покажи вот так. Давай. Муа. <laughs> Скажи, тато. Скажи, тато. Куда мені уйти? Куда йти? Пішли, наверное, обхезалась. Всім пока.
Нет.
Не. Не.